Ісусу Христу, кавалерочка, всім доброго раночку. Ви знаєте, ми сьогодні спимо як ті тхорі. Ми вчора так напрацювалися. Я вам, кавалерка, просто передати не можу. Ще й на вечір цьоця подзвонила і каже: «Віталік, може, затягнеш мені той коридор шпакльовкою?» А він такий, навіть не шпакльовкою, а цементом якимось. А він каже: «Та добре». Приїхали туди, він, може, й не хотів, але, знаєте, відмовити цьоці не може. Я тако на кухні чекала, чекала, але вже ні слова не говорив. Каже: «Зараз дороблю цю відерко і вже йдемо додому». Одним словом, кавалерка, пришкрабали до хати по другій, лягли спати пів третьої. Я вже рано кажу: «Віталік, там вже сонце на дворі, та вже встаємо». А він тако каже: «Дай ще півгодини». А я думаю, та мать його за лабу, півгодини, то півгодини. Бачите, до чого, кавалерка, я завжди веду. Хочемо, не хочемо, змучені, не замучені, не дивлячись, яка погода за вікном, але кожна людина рано має встати, файно сі стріпати ікла вчистити. Кавалерка, писок файно вмити, директоршу на воду, хлопці кутика файно виталяпати і всі разом. Беріться до роботи! І ви знаєте, і я так до нього кажу: «Ні, треба вже вставати, тому що новий день». Цьоця знову намікнула вчора, що нині треба коридор все ж таки дотягнути, бо вчора не дотягнули. Ну, а як цьоці відмовити? А ви пишете: «Галину, що, квартиру поміняли?» Яку квартиру поміняли, кавалерка? Та буде тих квартир міняти. Осілися тут, сидимо тут, знаєте, поки є де сидіти, сидимо. А цьоця просто, знаєте, своїми силами робить ремонт, а то дуже важко є. Чесно, я кажу: «Віталій, іди, поможи, хочем, то най вже буде». Знаєте, бо цьоця така, вона не, ну так, знаєте, не напрягає і ніколи не там. Я би вже мозок виїдала, я би: «Йди роби, йди роби», а вона ні. Та ну нема часу, ну та нема часу. Вона так, знаєте, ну в неї, уявіть собі, що в неї на кухні, на коридорі ремонт вже йде певний рік часу, може, 2 роки, 2 роки йде, так, 2 роки йде на коридорі ремонт. Ви собі можете уявити? Ну, але ми сьогодні ту ситуацію виправимо, сьогодні поможемо їй. Кавалерочка, сьогодні п'ятниця, не забувайте, що сьогодні хресна дорога. Не забувайте, обов'язково, хто має можливість, підіть на хресну дорогу. Ми йдемо точно. Так що, кавалерка, вже встали, п'ємо каву, стріпуємося і так само, як ви, беремося до роботи. Мені ще поприбирати треба на балконі сьогодні, в кімнаті і на коридорі. І тоді вже до цьоці, але ви знаєте, я зараз як хтось скоро стріпаю, то в мене зараз ідеальна чистота буде за годину часу, і йдемо до цьоці, і далі будемо щось там робити. Ну, я не буду. Я би таке, знаєте, щось таке мила, щось таке, во, а цьоця: «Ні, сиди, сиди, сиди». Ну, то сиди, то сиди, то що, щось я буду напрошувала, чи що? Я нині за то хімії спакую, скажу: «Цьоцю, я Ти хімію принесла, будеш мати чим драяти то все. Ну, одним словом, кавалерка, таке. Який коридор буде, все вам покажемо, але має бути гарний. Ну, з того всього, що я почула, який він має бути, то коридор має бути гарний. Так що, кавалерочка, всім гарного, мирного, позитивного дня. Ми ніде не пропали. Просто деякі дні бувають такі, що попрацювали вчора багато, так що сьогодні довше спали. А ви вставайте, стріпуйтеся і беріться до роботи. Ну, а я роблю каву. Ви знаєте, кавалерочка, у мене плани міняються в день по 100 раз. Я вже в хаті поприбирала, вже все повипирала, ну, допирала, можна сказати. Вже покупалася, привела себе в порядок, вже намалювала, куди зараз будемо їхати, що робити. Тут моя коліжанка дзвонить, каже: «Галя». Я кажу: «Що?» «Слухай, ти живеш біля Укрпошти?» Я кажу: «Та». «Забери мені посилку». Ну, я пішла, забрала посилку. Дзвонить другий раз: «Можеш мені її принести?» Ну, та я вже, знаєте, Галя то є Галя, кажу, то окей, кажу, несу, кавалерка. А тоді назад до хати, і тоді вже поїдемо по справах, тому що треба і посилки відправити. Одним словом, сьогодні роботи, кавалерка, хватає. Але скажу вам тако, на дворі дуже тепло. Реально дуже тепло. Я хотіла куртку вдівати, добре, що я її не вділа. І отако я завжди, кавалерка, намотую кроки отаким ритмом. Задихуюся, мокра вся, але йду. Ціленаправленно йду. Могла би їхати на машині, але то кроки намотую. Кроки намотую, несу посилку, бо забрала. Та й таке, кавалерка. У нас, кавалерка, ремонт іде повним ходом.
А сюди треба взагалі якусь дверку.
Бачите, бачите? Щось треба, дверку, ще щось.
Так зашити.
Бельку, бельку.
Я хочу сюди
Одним словом, три племінники на тьотині, і вони всі рішають, що як має бути. Ну, але вже дякувати Богові, що рушили з місця.
Ну, тут по-інакшому, тут
Працюємо, кавалерка, від ранку.
Ти просто обшліфуєш і все, і обставиш, і все.
Та, вони вже планують, що там має бути, та, робочий процес.
То дерев'яна стіна
Працюють.
Я вам, кавалерка, скажу тако. Попрацювали сьогодні на славу. Віталік вообще no comments. Ні, Віталік?
Угу.
Замучен? То без привички, кавалерка, але Інстаграм розривається, що ви робите, де ви є, і цей, кавалерка. Це робиться ремонт у Віталіка цьоці.
Тітки, так.
Так, тому що, знаєте, вже все давним-давно чекає, а ніколи руки не доходять до того. І тут ми вирішили з Віталіком, що треба робити там порядок на коридорі. Але, кавалерка, то не тільки на коридорі, то і в кімнатах. То всюди буде, тому тепер у нас, коли є вільний час, то ми пропадаємо в цьоці дома. Але приїхали до хати, скажу вам тако, сьогодні швидше, бо вимучені, не можу вам передати. І сміття викидали, і шафи виносили, і тумбочки виносили. Добре, що були племінники, все помогли, все. Але скажу вам тако, добре прийти до хати, коли ідеальна чистота.
Ну, то Точно.
правда? Все випрано, покажи. Речі випрані є. Ну, взагалі, в хаті просто чистота. І зараз тако, Віталік, ми вже заходимо в під'їзд, а Віталік тако: зараз в душ і просто спати. Тако лежати і релаксувати.
Ну.
Та добре. Таке відчуття, кавалерка, що я його заставляю до роботи. Та прийшов, лягай і просто відпочивай. Але повечеряли в цьоці.
Угу. Так дуже смачно.
Дуже смачно повечеряли.
Причому всі.
Так, всі повечеряли смачно. І я кажу, та ні, чесно, я вже сама замучена, я би собі лягла, я би собі вже відпочила. Ну, такий день дуже такий, знаєте, емоційний, кавалерка. Так що, не дивлячись на те, яка зараз погода, кавалерка, всім на добраніч, мирної, спокійної ніченьки, вже завтра зустрінемось. Ну, а що будемо робити в цьоці, то все вам покажемо. Не переживайте, коридор має бути просто елегантський. Правда, Віталік сьогодні два рази за голову брався на коридорі, ну, але вже як є. Треба його доробити до кінця. Правда, Віталік? Просто до кінця. Так що всім на добраніч, кавалерка, зустрінемось вже завтра.